В серії між Sacramento Kings та Golden State Warriors весь тиск було спрямовано на чинних чемпіонів ен бі ей. Warriors намагаються продовжити свою династію. Kings, незалежно від результату сьомого матчу, вже довели, що це перспективна команда, яка провела видатний сезон. В той же час це не означає, що Сакраменто готові були програвати в цій серії, в якій у них було багато шансів відправити чемпіонів у відпустку. Але останнє слово було за командою Стефа Керрі. Сам Стеф зіграв історичний матч, ставши першим в історії гравцем, який набрав п'ятдесят очок в сьомій грі плей-офф. Тож про легендарний перформанс Стефа, який в тридцять п'ять років бронює за собою місце в списку топ десять кращих баскетболістів, які коли-небудь жили на нашій планеті. Про промову Стефа у роздягальні, яка передувала сьомій грі, про визначальний виступ Ківона Луні, про те, хто з гравців Кінгз не потиснув суперникам руки після поразки. Про це в своєму подкасті відразу після сьомого матчу розповів учасник гри, зірка Golden State Warriors Дреймонд Грін. Отримати враження від такої гри безпосередньо від її учасника – це, погодьтеся, безпрецедентний досвід, і ми не можемо його не використати. Тож дайте лайк цьому відео, підписуйтесь на Double Dribble і полетіли. Це був надзвичайний вечір.
And it was absolutely wonderful.
І зараз давайте відзначимо декілька ключових моментів цього сьомого матчу.
Some quick takeaways. Number one, I did not think I felt that the crowd was nervous, A.
І, по-перше, в мене не було відчуття, наче фани були знервовані. Можливо, сталося це через надзвичайно високі ціни на квитки.
B, fans may have gotten priced out because it was a game seven and the fans that were there at other games, I just can't in my heart believe that those were the same fans.
І на сьомому матчі вже були зовсім не ті фани, які були на попередніх матчах серії. Від всього серця я не можу повірити, що це були ті ж самі фани, але атмосфера все одно була надзвичайно наелектризованою.
But saying that, um, the atmosphere was still electric.
Але фани, ну вони поводили себе інакше, це інші були.
Incredible to play in. But I just didn't feel like those were the same fans from the previous game. Could have been they just really maybe had been silenced and knew what happened game five and knew they were already on the rooftop.
Можливо, вони трохи хвилювалися, пам'ятаючи те, що сталося в п'ятому матчі серії на цій же арені, коли ми виграли, а можливо, і Стеф Керрі просто сказав їм на добраніч.
Didn't summon that same energy. Uh, and then maybe Steph Curry just sent them night-night. Um, let's get into the game.
І тож тепер давайте поговоримо про саму гру, і почати, звичайно, треба з людини-легенди, людини-міфа Стефа Керрі.
Uh, we need to start no further than the man, the myth, the legend himself, Steph Curry. fifty points, eight rebounds, six assists.
п'ятдесят очок, вісім підбирань, шість передач.
Guy did everything.
Він зробив все в цьому матчі.
twenty for thirty-eight from the field, seven for eighteen from three.
двадцять з тридцяти восьми з гри, сім з вісімнадцяти за дуги.
It's so funny because
Іноді смішно навіть, адже він надзвичайний гравець, і після років його домінування можна по його вигляду навіть дізнатися, що він готовий віддати всі сили.
that guy is so amazing, so incredible. And after years of doing this, like, you kinda just know when he got that look, <laughs> you know when he locked in, and you know when he's just not.
І для нього в цьому матчі просто немає такої опції, як поразка.
Like, losing isn't an option. Like, There's times where he goes in his mode where you can't lose.
Так, бувають такі часи, коли Стеф Керрі просто вирішує, що він не буде програвати в окремому матчі.
You're not going to lose. And at no point throughout that game, you know, going through the game, emotions and thoughts.
І в жоден момент гри, навіть попри всі ці емоції, розуміння того, що відбувається, у мене не було думки, що ми можемо програти.
And at no point throughout that game did I think we're going to lose. At no point.
Стеф був абсолютним звірем в цьому сьомому матчі, як і в третьому матчі серії, до речі, теж.
Uh, Steph was absolutely incredible. Uh, again, just like game three, masterful.
Те, як майстерно він контролював темп гри та змінював його, коли йому цього хотілося.
Slowed the tempo to wherever he wanted. When he wanted to push the tempo, tempo was gone.
Коли він хотів пришвидшити гру, будь ласка, коли хотів грати повільніше, гра сповільнювалася.
When he wanted to slow it down, slow it down.
Він робив все, що він хотів зробити, і в цьому його особливість.
And got to everything that he wanted to get to. And it was absolutely incredible. That night,
Після шостого матчу серії домашнього, який ми програли, я відправив Стефу та Клею повідомлення.
that night, I sent those two guys a text message.
Я відправив їм свої думки про нашу гру.
And I just sent them some of my thoughts. And it was actually a text that I was going to send to our group chat, our team group chat.
І окрім того, я цей текст хотів відправити в наш командний чат, але потім вирішив поділитися все ж таки їм тільки зі Стефом та Клеєм.
And I was like, nah, let me just text these two guys. And so I text them two.
Клей в своєму стилі у відповідь нічого не написав, як завжди, це типовий Клей.
And of course, in typical Klay fashion, he never said a word. Uh-huh.
І я відправив цей текст, я зараз вам скажу точний час, о котрій я його надіслав Стефу Керрі.
I sent that text at, I'll tell you the exact time I sent that text. three A M
О третій ночі, о третій. Так, я не можу спати після матчів, особливо після поразок, і Стеф відповів мені о шостій ранку.
I can't sleep after games. Steph texts back at six.
Я не буду читати вам всю відповідь, але перше речення від нього я, бляха, теж не можу заснути, написав він.
I won't read you all of my text, but the first line of it, so I can't sleep, period. Just finished the film again.
Тільки-но закінчив знову передивлятися гру. На цьому все.
He said, but let me deliver the message
І Стеф попросив виступити з промовою перед переглядом відео з тренерами перед цим матчем.
before the coaches come in before the film. Let me deliver.
Окей, нема питань.
Say no more. And he delivered such a powerful message.
І він дав настільки потужний спіч.
He said, if you getting on this
Він сказав, якщо ви сідаєте в цей автобус та їдете на виїзд, ви присягаєте, що для вас неважливо, скільки хвилин ви зіграєте, неважливо, скільки очок ви наберете, скільки підбирань зберете, будь-що.
you making a commitment to this team. I don't care how many minutes you play. I don't care if you don't play a single second, I don't care if it's points, rebounds, whatever it is.
Але якщо ви сідаєте на цей автобус, то ви обіцяєте цій команді зробити все від себе залежне, щоб виграти цей матч.
If you getting on this bus, you are saying, I am going to do whatever it takes as far as my preparation goes to win this game. And he went a little further in, but it was such an incredible speech.
Він продовжував і продовжував, і це був такий особливий виступ.
And when he finished, he said, anybody else got something?
І коли він закінчив, він сказав, у когось є що додати? Ні, чемпіон, ти все сказав.
Nah, champ. It's enough said. You said it all.
Коли він виступив з промовою, я не можу сказати, звичайно, що я був впевнений, що він дасть п'ятдесят очок в сьомому матчі, але я розумів, що в цей вечір станеться щось особливе.
When he delivered that speech, I can't say I knew he was gonna come out and get fifty, but I knew he was gonna come out and do something incredible. And I knew there was no way he was gonna allow us to lose that game.
І я розумів, що він в жодному разі не дозволить нам програти цей матч.
Wow.
Кевон Луні – це вау, двадцять одне підбирання в сьомій грі.
Incredible. twenty-one rebounds. I said it.
Коли ми дивилися відео попереднього шостого матчу з хлопцями, я сказав, слухайте, Трей Лайлз знущався з нас, з мене, з Луна, з усіх.
I said the film yesterday. I said, man, Trey Lyles been punking us, man. Trey Lyles been punking everybody. Punk me, punk Loon. And Loon said after, uh, after the film, he came to me.
І після відео Кевон підійшов до мене і сказав, слухай, чувак, в моєму резюме не буде графи, що з мене знущався Трей Лайлз.
He said, man, Trey Lyles ain't punking me, man. I ain't throwing that on my resume. And I said, listen, Loon, show me then.
І я йому сказав, окей, Лун, тоді доведи мені це.
Loon got a couple of rebounds in the second half.
І він взявся за справу, підбирав абсолютно все і в другій половині закричав мені, ніхто не буде з мене знущатись.
He said, ain't nobody punking me. I said, yeah, dude. It was so incredible to watch him dominate this matchup, dominate the game.
Так, Лун, було неймовірно спостерігати за тим, як він домінує, домінує в цьому матчі. Його підбирання в нападі, вони зламали суперника.
His offensive rebounds broke their spirit. You could see it with every single one of them as he got them.
Це можна побачити, як після кожного підбирання в атаці від Кевона Луні у Кінгз їх віра в себе ставала все меншою і меншою і меншою.
Their spirit just broke a little bit more, a little bit more, and a little bit more.
Щодо нашого плану на гру, тренер Стів Керр після матчу написав мені смс, він сказав: в цьому матчі ви найкраще за всі часи притримувались плану на гру.
Our game plan, we executed. Coach Kerr texted me on my way home today, and he said, that may have been the best I've ever seen you guys execute.
За цим було дуже приємно спостерігати.
It was so fun to watch. The way we executed that game, turnovers, seven turnovers?
І як ми виграли? У нас було сім втрат, у нас було сім втрат в сьомому матчі серії.
Seven turnovers?
Я говорив про те, що ми контролювали темп гри і не дозволяли їм створювати можливості для швидкого нападу, адже ми знали, що у них проблеми з атакою проти нашого позиційного захисту на половині майданчику.
You talking about controlling the pace, controlling the tempo, and not letting the team get out in transition because they had struggled against our half-court defense in that series. That changed the series. Game three down oh two, this is Smith back against the wall.
І знову ж таки, підбирання Кевона Луні змінили хід цієї серії.
What does he do? Get twenty rebounds.
Третій матч, я не граю, ми програємо нуль два, і що він робить?
Game five, in game five, tied up two to two on the road.
Збирає двадцять підбирань.
What does he do?
П'ятий матч, рахунок два два, він збирає двадцять плюс підбирань.
twenty plus rebounds. Game seven,
Так, Луні збирає більше двадцяти підбирань в цих матчах.
biggest stage in basketball, biggest stage in sports.
І підходить сьомий матч, найважливіша гра в баскетболі, найважливіша гра в командному спорті.
twenty-one rebounds.
Луні збирає двадцять одне підбирання.
If you're not impressed, what, what are we watching?
Якщо ви не вражені, про що ми взагалі говоримо і що ми взагалі шукаємо?
What are we looking at? And what are we looking for? After game five, I'm like, man, you know what everybody forgot?
П'ятий матч серії. Після нього я подумав, здається, всі забули, що для Ендрю Вігінса це була п'ята гра за останні два з половиною місяці.
Forgot, man, this Wiggins. That was Wiggins' fifth game in two and a half, three months.
Я знаю, що всі про це вже і не пригадують, і знаєте, як я поняв?
I know everybody forgot. You know, you know how I know everyone forgot? 'Cause I forgot.
Адже я і сам забув. В сьомому матчі він знайшов свою агресивність, його ноги були готові.
Tonight he found that aggressiveness. You could tell he's got his legs back under him, and you saw that aggressiveness tonight.
Ми бачили, наскільки агресивним він був, бачили його підбирання, захист, те, наскільки зосередженим на грі він був.
You saw the offensive rebounds. You saw the defense. You saw him lock in.
Це плей-офф Вігс.
Playoff wins.
Так, він не дуже добре кидав, але його енергія, перехоплення у швидкому нападі.
Didn't shoot it particularly well, but energy, loose ball, steals in transition.
Звертайте увагу на маленькі, але дуже і дуже важливі речі в баскетболі.
Don't miss the little thing.
І ще я хотів сказати, що я втратив багато поваги до Домантаса Сабоніса.
Lost a lot of respect. You don't shake guys' hands after you lose.
Я не поважаю людину, коли вона не готова потиснути руку після поразки.
I don't respect that. I once left the court when we lost in game seven to Cleveland.
Я в своїй кар'єрі лише одного разу залишив майданчик після поразки, коли ми в сьомому матчі фіналу програли Клівленду.
And I went to my locker room and I sat down and I said,
Я повернувся в роздягальню, сів і подумав, так не має бути.
this don't feel right. And I walked back out on the court and I shook everybody's hand.
Я повернувся на майданчик і всіх обійняв. Ти програв.
You lost. Deal with it.
Прийми це. Прояви повагу.
Як на мене, це був слабкий вчинок від нього і...
I, I, that was whack to me. That's whack. Like, but I want to say this nigga say lost respect.
Можливо, він обов'язково втратив повагу, але я не поважаю цей вчинок.
Like, but I don't respect that, and that's whack.
Так чи інакше, велика повага до організації та фанбази Сакраменто Кінгз.
Um, however, Sacramento Kings organization, Sacramento Kings fan base, De'Aaron Fox, Malik Monk, Mike Brown, and company, I gained a lot of respect.
Повага до Даррена Фокса, Маліка Монка, Майка Брауна та всієї команди. Я їх дуже-дуже поважаю.